Доброго дня, шановні батьки! Сьогодні я хочу поговорити з вами на таку тему. Що робити, щоб полегшити стрес у своїх дітей? Де б ви не перебували, чи то в Україні, чи за кордоном, ви стикаєтесь із різними обставинами, які можуть часто змінюватися, потребують вас адаптації до нових умов і спонукають до стресового стану. Діти потребують підтримки і прикладу від своїх батьків, як вони справляються із стресом у нових умовах, щоб самим навчитися діяти таким чином. Як ви можете подбати про себе, як батьки, щоб у вас були сили підтримувати свою дитину? Ось головне питання нашого сьогодення. Перш за все, нагадайте собі, що ви одна з найголовніших людей у житті вашої дитини. Ваша думка важлива, ви можете розкрити потенціал своєї дитини, ви маєте вибір, як діяти. Ця важлива річ інколи забувається в рутинних справах, і батьки починають втрачати сили, тож варто нагадувати собі про це кожного дня. Перша порада. Зупиніться на декілька хвилин і прислухайтесь до вашого дихання. Просто відмітьте для себе, як ви робите вдих і видих. Вони глибокі або поверхові. Яка частота вашого дихання, а яке ваше серцебиття? Воно в нормі або ви відчуваєте, що серце б'ється швидше, ніж зазвичай? Друга порада. Приділіть хвилинку для того, щоб почути своє тіло і про що воно вам говорить. Покладіть руку собі на живіт і відчуйте, як він піднімається під час вдиху та опускається під час видиху. Порада третя. Продовжуйте слухати, як ви дихаєте, і відчувати своє тіло, його тепло. Ваше тіло – це ваша найголовніша підтримка. Зосередившись у складних моментах на ньому і на вашому диханні, ви зможете заспокоїтися і набратися сил. Четверта порада. Встановіть режим для себе і для дитини, де б екологічно чергувалися потрібні завдання із приємними та ресурсними заняттями, і намагайтеся дотримуватися його. П'ята порада. Дозвольте бути собі активними не тільки в сфері виховання дитини, а й у власних інтересах і хобі, щоб дитина бачила, що доросле життя теж дуже цікаве. Шоста порада. Дозвольте собі та вашій дитині виражати почуття за допомогою слів, обіймів та різних емоцій. Головне, щоб вони були позитивні і від душі.
Говоріть разом з дитиною про ваші бажання, про ваші плани на майбутнє. Знаходьте натхнення в природі, оточуючих людях, заняттях, у літературі або історичних подіях. Порада сьома. Тримайте зв'язок з іншими людьми, будьте соціально активними, щоб відчувати підтримку та причетність до груп. Допомагайте іншим тим, чим можете, і за можливістю залучайте до цього свою дитину. Допомога іншим і подяка у відповідь – це справжнє натхнення. Тож ви можете впливати не тільки на своє життя, а й на життя своєї дитини, показавши їй, як потрібно цінувати себе, відноситися до інших людей, справлятися з проблемами, які виникають, і заспокоюватися. Пам'ятайте, що діти навчаються у нас спокою і доброті. Бережіть себе, своїх рідних і всього вам найкращого. До побачення!